Готується е, Бондарюк Келеніч. Бійці готові? Приготувались? Бій.
О, оце добрий замах. І добрий удар. Глядачі, оплесками підтримуємо наших лицарів. Якщо вам щось сподобалося, виражайте своє задоволення. Адже хлопці б'ються для вас. Стоп, бій.
Стоп.
Поламана пластина. Ви бачите, в бійця Назарова добрий замах та кидок цієї алебарди, наче вудочку закидає. За захист, поза захист, гарний удар і пробій. Була пошкоджена варіжка, відвалилися дві пластини, по суті, через те, що була перебита заклепка, не витримала металічна заклепка.
Е, бій буде продовжено. Хлопці приготувались. Бій. Стоп. Час. З рахунком десять один перемагає Назаров.
Це насправді.